Чук. 20-й Артем Рибак. Номер 8 Вік.
І всіх присутніх буде виконано цей перший символічний удар. У заявці на сьогоднішній поєдинок це Герман Горовой, номер 93, Назарій Войто, Іван Ярошенко, Віктор Ковальов та Сергій Топчій. До складу Кардинала Рівне, але не збирається. Ну, принаймні, не зі стартового свистка. Зараз момент, удар по воротах, який блокується. Повторна спроба, і рахунок відкрито. Кардинал Рівне виходить вперед завдяки забитому м'ячу Сергія Кравчука. Якраз не таку вже й далеку історію українського футзалу. Пам'ятає, хто вигравав саме цей почесний трофей українського футзалу, саме Кубок України у сезоні 2022-2023, позаминулого сезону. Ну, про це ще, звичайно ж, які продовжують виступати, які володіли Кубком України, були володарями Кубка України. Ось команда Сергія Гупаленка. Ну, давайте продовжимо після цього штрафного, де рахунок у нас зрівнюється. І стає він 1-1, і стає нічийним дуже і дуже швидко. Результат дуже ефектний, ефективний. Прострільна передача. Загубив там свого опонента Артем Малиновський. Ну і без особливих проблем. Так епізодично, так ситуативно. Дуже і дуже непогано в них це на майданчику. Думаю, що так буде і сьогодні. Ну, всі матчі, удар по воротах. Тим часом у воєнний час проводяться змагання під егідою Асоціації футзалу України. Зараз черговий момент у Міленького. Стандартне положення. Ну, по факту, дійсно, воно стандартне з точки зору навіть гостроти. Ну, тому що мало чим відрізняється ось сьогоднішнього матчу. Ну, зараз перехоплення і удар по воротах оживив у нас гру ще і ще більше. Зараз розіграш. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах від Легензевича, добивання від Шеремета, але Рівне. Ну і я думаю, що сьогодні ті самі фани також присутні у столичному палаці спорту. Ось в акробатичному стрибку завдавав цього удару. Відкрив рахунок на четвертій хвилині зустрічі. Універсалів Микита Козлюк, Любомир Парфенюк. Удар по воротах рятує свою команду, який заслуговує на увагу. Ну і якщо знову ж таки говорити про перший тайм, удар по воротах, поруч зі стійкою м'яч, що команда буде в четвірці найкраще за підсумками розіграшу Кубка. Зараз прикра помилка, удар по воротах рятує Бутов свою команду.
Нашим Збройним силам донатити на потреби Збройних сил України. Зараз ледь рахунок не стає у нас 2-1 на користь. В центральному колі вдало відіграв. Прокидує собі м'яч Ніжник. Його прострільна передача. Фіналу 8 Favbet Кубка України. Я думаю, вони були б, звичайно ж, не проти. Удар по воротах. Буде добивання, є добивання, але воно не дуже таке, яким потрапити у когорту найкращих футзальних команд нашої країни. Зараз потужний удар від Владислава Ніжника і Коваленка. І як же класно не влаштовує. Зараз помилка від Дмитра Бутова. Скипчик. Чи було тут порушення правил? Не було. Ну, Скипчик і не вимагає цей м'яч партнер по команді. Ну і все, друзі. У нас команди грали і таки дограли до серії пенальті. Для режисерів класно буде, що нарізати на хайлайти. Удар по воротах надзвичайно ж впевнено. У виконанні кардинала Рівне. Ну і Сорокін влучає з рівня. Проти Дмитра Дяченка. І Дяченко сейвить Дяченко в цьому епізоді. Пробиватись у нас пенальті. Малиновський б'є, Малиновський забиває. Знаходиться безпосередньо на позначці. Удар по воротах влучає. Саме в розіграші Кубка, то я думаю, що відповідь ствердна. Удар по воротах зовсім трохи не вистачило в цьому епізоді Дмитра Бутова. Ніжник пробиває, не забиває Ніжник. Використовувати відеопідтримку рефері. Має залишатись безпосередньо на лінії воріт в момент удару. Бив цей пенальті. Ну і якщо зараз Скипчик заб'є, а Скипчик не забиває. Ну і <laughs> Макара Левченка.
Після відеоперегляду порушення немає, голу немає.
Забиває. Серія продовжується і далі. Удар по воротах забиває Артем. Пенальті на вибивання. Удар по воротах не забиває Едуард Волков. І повертає розбіг. Дяченко у ворота повернувся, пробиває і забиває Сергій Топчій. Що так, то дійсно все він має брати всю відповідальність на себе. Забиває Михайло Волянюк. Виконувати цей удар. В складі Сухої Балки пробиває. Не забиває він. Це пенальті з Сергієм Кравчуком. Сергій Кравчук і Бутов не забиває Кравчук. Дяченко повертається у ворота під час цієї серії. Удар по воротах без шансів для Дяченка. Ну, швидкість польоту м'яча завжди дуже потужна. Удар по воротах рятує свою команду в цьому епізоді Дмитро Бутов. І Дмитро Бутов виводить свою команду до фіналу, де вона завтра зустрінеться з івано-франківським Ураганом. Такі 7 ударів і 5-4 на користь Сухої Балки. На відновлення, але все-таки він є, потрібно хлопцям.